Мене звати Ярослав Лисенко, вітаю вас на курсі мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку кінематографічними школами світу. Створення нового виду мистецтва сколихнуло увесь світ і не залишило байдужими українців. Сьогодні ми дізнаємося, хто вперше знімав прихованою камерою, ким надихалася Леді Гага та чи є в Україні власна премія «Оскар». Готові? Тоді вирушаємо знайомитися з українським кінематографом. Камера, мотор, почали! Вже тисяча дев'ятсот сьомого року в Одесі було створено перше кіноательє, де відбувалися покази кінострічок. Можливості поєднання технологічних і сценічних виразних засобів стали справжнім дивом. Українці, як і європейці, були захоплені пошуками та експериментами у жанрах та можливостях. Тому спочатку на екрани переносили відомі театральні вистави. Або, як би ми сказали зараз, екранізували драматичні та літературні твори. Наприклад, Наталка Полтавка тисяча дев'ятсот тридцять шостого чи Богдан Хмельницький сорок першого року. Для зйомок в Одесі були створені павільйони, де було зручно знімати чорно-білі фільми. А згодом виникла кіностудія. Екскурсії Одеською кіностудією завжди починаються зі згадки про акторку Віру Холодну. Саме вона стала однією з перших кінозірок нашої батьківщини. Її робота у кадрі і типаж подобалися тогочасному глядачу. Адже Віра у своїх героїнях втілювала образ людини з сумною долею, яка не може опиратися тиску світу. До початку сорокових років в Україні, як і усій Європі, знімали велику кількість документальних, історичних, ігрових фільмів. Серед них «Броненосець Потьомкін» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, що увійшов до найкращих світових надбань кінематографу. «Ентузіазм. Симфонія Донбасу» – видатний документальний звуковий фільм, що вразив свого часу Чарлі Чапліна. Звісно, адже працював над ним Дзига Вертов. Нестримний експериментатор, який вигадував прийоми з монтажем, роботи з камерою тощо. Його кінострічки стали зразком тодішнього українського документального фільму. Дзига Вертов був першим, хто вигадав операторський прийом «прихована камера». У Києві також виникла кінофабрика, яка сьогодні відома як кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року студія випускає перший український кольоровий фільм «Сорочинський ярмарок» режисера Миколи Ека. Чому кіностудія імені Довженка? Олександр Довженко починав свій шлях сільським вчителем. Згодом мав дипломатичну роботу у Польщі і в Німеччині, а повернувшись в Україну, почав свою кар'єру як режисер.
Перші фільми «Звенигора», «Арсенал» і «Земля» познайомили світ з його гуманістичним баченням і любов'ю до природи. Людина і батьківщина – основні теми його стрічок. Видатний діяч кіно мав залізний характер і, попри тиск радянської влади, втілював на екрані ідеї свободи, людяності та співчуття. Зосередившись на документалістиці, Довженко знімає «Україну в вогні» тисяча дев'ятсот сорок третього року, проте сталінська влада забороняє фільм та діяльність режисера в Україні. У стрічці автор розповідає історію сільської сім'ї, на долю якої випала німецька радянська війна. Наразі чимало його фільмів оцифровані і збережені для поколінь, щоб вшанувати пам'ять видатного режисера. З його профілем навіть випущена ювілейна монета номіналом двадцять гривень до стодвадцятиріччя від дня його народження. Український кінематограф завжди відчував час і реагував на нього. Ба більше, він пропонував світові щось унікальне і неповторне. З послабленням цензури у шістдесятих роках виникає напрямок поетичного кіно, яке пов'язано з іменами Сергія Параджанова та Юрія Іллєнка. В своїх стрічках «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та «Білий птах з чорною ознакою» режисери наголошують на важливості музичного супроводу, увазі до деталей та символізмі, що розкриває народні звичаї та обряди. На тлі соціальних драм відбувається переосмислення життя людей, їхніх мрій та бажань. Ці стрічки і досі надихають сучасних митців. Наприклад, кліп Леді Гаги на пісню дев'ять один один художньо наслідує фільм «Колір гранату» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Художнє бачення Параджанова і його відчуття кольору у кадрі вплинуло не на одне покоління режисерів. Порівняйте самі. Окремої уваги заслуговує міська проза, обличчям якої на екрані стала Кіра Муратова. Ці кінострічки є рефлексією режисерів на тему самотності людей, їхніх стосунків та почуттів. Так, фільм «Короткі зустрічі» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року розкриває низку переживань та ставить героїв перед складним вибором між тим, що правильно і чого хочеться. Кіномитці не обмежувалися цими двома напрямками у своїй творчості. Паралельно український кінематограф поповнювався пригодницькими, комедійними та воєнними фільмами. Екранізація веселої комедії «За двома зайцями» Віктора Іванова, в основі якої одноіменна п'єса Михайла Старицького, здобула всенародну любов глядачів. Сучасні митці приділяють свою увагу темі роздумів про долю звичайної людини у світі та її зв'язку з історією, звичаями та правилами. В унікальній стрічці «Плем'я» Мирослава Слабошпицького показана історія підлітка, який опинився в інтернаті для глухонімих. Усі діалоги у фільмі жестовою мовою, а серед акторів справжні підлітки без акторського досвіду. Ця робота стала призеркою Каннського кінофестивалю і яскравим взірцем українського авторського кіно.
Нині саме з екранів кінотеатрів лине повернення нашої історії і свого місця у світі. Численні стрічки, що надають можливість переосмислити наше минуле, допомагають сучасним українцям дізнаватися про те, що вісімдесят років було заборонено нам радянською владою. Поводир Олеся Саніна, Чорний ворон Тараса Ткаченка, Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять Олексія Шапарєва. Усе це зразок переосмислення свого минулого. Великий ажіотаж мала стрічка «Заборонений» Романа Бровка, в основі якої доля видатного українського поета та борця за незалежність України Василя Стуса. Він був ув'язнений за свої погляди і твори українською, але залишився незламним. Його історія – це нагадування нам, що говорити сьогодні українською не лише право, а й велика перемога. Окрім історичних тем, режисери досліджують у своїх роботах і гострі соціальні – війна та міграція, сім'я та суспільство тощо. Яскравим прикладом може бути стрічка «Мої думки тихі» Антоніо Лукича. У центрі сюжету головний герой Вадим та його мати, що вирушають у подорож для запису унікального звучання рідкісних тварин та пташок. Тема сім'ї та порозуміння припала до душі не лише критикам, а й глядачам. Про це свідчать як відгуки з понад сімдесяти кінофестивалів світу, так і касові збори у десять мільйонів гривень. Сучасне кіно в Україні має потужну підтримку від держави. З кожним роком кількість показів у кінотеатрах саме вітчизняних стрічок збільшується. Усі вони різнопланові і охоплюють різні вподобання. Це і карколомні комедії, і романтичні історії, і фантастика, і фентезі, і драма, і трилери. дві тисячі сімнадцятого року в Україні запровадили національну премію «Золота дзига». Її метою є допомагати і мотивувати сучасних режисерів, які вже мають популярність у світі, отримувати визнання і на батьківщині. З кожним роком шорт-лист номінантів збільшується не лише кількісно, а й якісно. Видатними акторами українського кінематографу можна вважати Віру Холодну, Ольгу Сумську, Богдана Ступку, Аду Роговцеву, Леоніда Бикова. Вони зробили величезний внесок у розвиток вітчизняного кіно. Нині нова хвиля українських акторів продовжує їхню справу. Микола Береза, Богдан Юсипчук, Роман Луцький, Остап Ступка, Рима Зюбіна, Володимир Горянський, Станіслав Боклан. Список режисерів і акторів можна продовжувати, але краще самостійно його доповнювати. Якщо кіно є вашим захопленням, сміливо спробуйте себе у цьому дивовижному мистецтві. Експериментуйте та не зупиняйтеся. Адже кожен з митців, про яких ми сьогодні говорили, також навчався у школі та мріяв про кіно. На цьому наша мандрівка не закінчується. Далі ми вирушимо на захід, але це вже окремий урок. Творіть несамовито і, як завжди, не забувайте бути класними. Камера, мотор, знято!